Позбавив життя маму і молодшу сестричку. Поліцейські повідомили про підозру у вбивстві двох людей шістнадцятирічному жителю Подільського району. Зловмисника затримали в процесуальному порядку. За скоєне йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Першим на місце пригоди, що сталося в місті Ананьїв шостого квітня, опинився одинадцятирічний син загиблої жінки, який сповістив поліцейських. У будинку родини слідчо-оперативна група за участю судово-медичного експерта виявила тридцятивосьмирічну жінку та семирічну дівчинку без ознак життя зі слідами тілесних ушкоджень. Тіла матері та доньки відправили на судово-медичну експертизу. Попередньо обидві жертви померли на місці пригоди від гострої крововтрати та ножових поранень. В ході проведення слідчо-розшукових заходів поліцейські оперативно встановили причетність до вказаного злочину старшого шістнадцятирічного сина небіжчиці. Його оперативники розшукали на вулиці міста під час прогулянки. З'ясовано, що між юнаком і матір'ю виник конфлікт через її відмову йому у кишенькових грошах. Розлютившись, хлопець кілька разів вдарив маму у шию кухонним ножем, а знаряддя злочину кинув у піч. Так само він вчинив із сестричкою, яка знаходилась у сусідній кімнаті і мимовільно стала свідком злочину. Для вбивства дівчинки зловмисник використав другий ніж. З місця події поліцейські вилучили знаряддя злочину, біоматеріали та інші речові докази, що мають значення у справі. Криміналісти слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області за допомогою мобільної Д Н К лабораторії оперативно дослідили біологічні сліди, вилучені під час першочергових слідчих дій, та біологічні зразки вбитих і фігуранта. Результати дослідження підтвердили причетність хлопця до скоєння даного злочину. Забравши достатньо доказів, слідчі поліції під процесуальним керівництвом Любашівської окружної прокуратури повідомили юнакові про підозру у вбивстві, тобто умисному протиправному заподіянні смерті двом особам, у тому числі малолітній дитині. Цей злочин кваліфікується за пунктом один і два, частиною другою, статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Підозрюваний знаходиться в слідчому ізоляторі. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком на шістдесят діб. За скоєне неповнолітньому правопорушнику загрожує позбавлення волі на срок до п'ятнадцяти років. Слідство триває. В рамках кримінального провадження призначена низка судових експертиз. Проводяться інші слідчі дії, спрямовані на встановлення всіх обставин пригоди.